Вітаю, друзі! Виборчу команду Зе фінансувало Ф С Б. Ви не помилились, і я не помилився. Ви почули добре, а я правильно сказав. Виборчу кампанію Зеленського фінансувала Федеральна служба безпеки Російської Федерації. За це, про це за хвилинку, поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати найголовніше правду. Отже, вчора з'явилась дуже цікава стаття, я про неї вже розповідав, в виданні The Times. Я хочу зупинитися зараз виключно на одному пункті цієї статті. Стаття присвячена е, звинуваченому в держзраді колишньому керівнику Служби безпеки України в Криму Олегу Кулінічу. Його звинувачують, що він співпрацював з Володимиром Сівковичем, який в свою чергу в Москві співпрацює з Ф С Б, ну і так далі, і так далі. У статті Кулініча порівнюють із знаменитим радянським розвідником Кімом Філбі. Кулініч був найціннішим агентом Ф С Б Росії в Україні. Видання заявляє, що Сівкович зміг запровадити свого агента Кулініча до команди Зеленського через американського адвоката Маркуса Коена. Коен, представляючись американським лобістом, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року зміг увійти в довіру до передвиборчого штабу Зеленського і представив йому Кулініча як політексперта, який працюватиме в кампанії на громадських засадах. Кулініч був радником кількох міністрів уряду та обіймав керівну посаду в агентстві з атомної енергії. Обидва чоловіки опинились в штабі виборчої кампанії. Увага! Кампанії Зеленського, працюючи над обранням Зеленського і налагоджуючи зв'язки в Вашингтоні. Увага! Коен наймав лобістів та консультантів з безпеки від імені кампанії, ну, виборчої кампанії Зеленського. Ці підрядники фактично отримували оплату від Сівковича в Москві через підставні компанії. Уявляєте собі?
Серед документів, з якими ознайомилася The Sunday Times, контракт на сто вісімдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів із лондонською фірмою Global Analytica. Нібито це була компанія британських експертів з безпеки, яка мала забезпечити особисту безпеку Зеленського, включаючи кібербезпеку та надання семи захищених в лапках смартфонів для Зеленського та його команди. Ніхто в таборі Зеленського не звернув уваги на те, що компанія була зареєстрована в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Лише за місяць до цього. Після перемоги на виборах Зеленський призначив свого друга дитинства Івана Баканова керівником спецслужби Ес Бе У. У лобійському документі, поданому до Мін'юсту С Ш А, Коен заявив, що працював у передвиборній кампанії Зеленського, а тепер працює на Баканова та адміністрацію президента. Коен стверджував, що заплатив сімдесят тисяч доларів із власних грошей вашингтонській лобійській фірмі, щоб забезпечити знайомство команди Зеленського із членами адміністрації Трампа. Кулініч працював із ним над цією операцією впливу. Її діяльність, особливо з переговорів у С Ш А, віталась з Зеленським, сказало джерело, яке працювало з адміністрацією. Уявляєте собі? Якщо це все правда, якщо це все в матеріалах кримінальної справи, в якій звинувачують Олега Кулініча в державній зраді, то мені не дивно, чому його не осудили. Тому що в суді стане зрозумілим, що за версією слідства Ф С Б фінансувало виборчу кампанію Зеленського. Уявляєте собі? Ф С Б Російської Федерації через своїх агентів фінансує виборчу кампанію Володимира Зеленського. А для чого? А? А можливо, він і був запущений ними як руйнівник української державності. Можливо, це така спецоперація, і насправді агент глибокого буріння не Кулініч, а хтось вище.
В будь-якому випадку подібні скандали призводять до того, що люди йдуть геть з політики і ніколи не наближаються до жодної державної служби. Спецслужба країни-агресора, повторюю, фінансувала виборчу кампанію в частині налагодження зв'язків з Сполученими Штатами Америки Володимира Зеленського. Чесно кажучи, після цієї інформації, ну, рука шукає парабелум. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.